Ну чим не паркова зона відпочинку? Тут є все – і зелені газони, і море квітників, декоративні дерева та кущі, а найголовніше – чистота. Все це створено турботливими руками, двірниками та озеленювачами Київського району. Такого плану локацій на прибудинкових територіях у них не перерахувати. Кожна з них не повторює одна одну. Тож власні дизайнерські здібності, кропітка робота та догляд за створеним – і ось він результат – затишні та красиві двори з благоустроєм.
Акція «Зелена весна» у Київському районі добігає завершення. Було виконано увесь запланований комплекс весняних робот. Ми провели масштабне прибирання прибудинкових територій, оновили ґрунт в клумбах, виконали санітарну обрізку кущів і дерев, висадили багаторічні та однорічні рослини, облаштували нові зелені зони, де посіяли газонну траву, а також пофарбували елементи благоустрою. На цьому ми не зупиняємося і продовжуємо роботи з благоустрою. Зараз наші працівники щоденно прибирають двори та пішохідні зони, доглядають за висадженими рослинами, вирівнюють траву газонокосарками, обрізають декоративні кущі. Також ще ми сіємо насіння та висаджуємо розсаду чорнобривців, айстр, хризантеми та інших рослин, яку ми вирощуємо самостійно. Продовжуємо облаштовувати нові клумби. Ми щиро просимо жителів району ставитись дбайливо до зелених насаджень. А ще запрошуємо всіх охочих долучатися до озеленення і догляду за своїми дворами. Наш Київський район чистий та квітучий. І разом ми зробимо наше місто ще красивішим і охайним.
За ці три місяці було виконано великий об'єм роботи. Окрім санітарного прибирання, була увага приділена озелененню міських дворів. І загалом за ці три місяці було висаджено більше сорока тисяч багаторічних рослин, більше одинадцяти тисяч однорічних квітів. Також була посіяна газонна трава на території площею більше дванадцяти тисяч метрів квадратних. І також ми слідкуємо за Зеленою живою огорожею. Також періодично вона потребує стрижки, тож за об'ємами роботи ми виконали більше сімнадцяти тисяч погонних метрів, якщо говорити за довжину. Також фарбуємо елементи благоустрою. Відповідно, заплановані об'єми ми виконали, але якщо буде потреба, будемо продовжувати ці роботи. Зараз ми виконали більше шістдесяти шести тисяч одиниць елементів благоустрою пофарбовано, тому будемо відповідно до потреб далі продовжувати цю роботу. Також продовжуємо роботи на клумбах. Загалом за цей період ми облаштували десь двадцять дев'ять нових клумб, сюди входять і квітники, рокарії. Ми зробили акцент на вічнозелених кущах і хвойних деревах, щоб ці клумби мали естетичний вигляд протягом усього сезону. Щоденно працюємо, щоб забезпечувати чистоту, затишок і комфорт прибудинкових територій. Сподіваємось на відповідальність мешканців, щоб вони також бережливо ставилися до нашої роботи і краси міста.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків новини.